Ми приїхали зараз е, до дівчинки Даринки, якій три рочки, яку знайшли разом з бабусею українські військові, а представники цивільно-військової е, служби е, перевезли їх до інтернату в Суджі. Але так сталося, що ми знайшли її родичів, і зараз вона тут знаходиться. Е, Ми привезли їй послання від її мами, ми зв'язались з мамою. Мама дуже хвилюється, плаче і переживає за свою дочечку. Говорить.
Да, это моя. Смотри, у нее ногти красивые.
Видишь, мама переживає.
Да все, Степулочка моя. Подожди немножко, мы со Светой поработаем и скоро приедем, заберем тебя.
Е, Мама напередодні війни поїхала в Москву на заробітки із своєю знайомою Світланою чи родичкою. Залишили їх вдвох з братиком на дідуся Сергія. Е, Коли почалися військові дії, дідусь е, не міг обох вивезти, вивіз е, хлопчика, повертався за нею, і вже він не зміг переткнути лінію, е, будемо казати, бойового зіткнення.
І з ким вона тут залишилась?
Вона залишилась з літньою бабусею. Е, Бабуся трохи мало вділяла їй уваги, е, і військові побачили Даринку, яка бігала за котиком по мінному полю. Да, і хлопці зробили все можливе, честь і хвала нашим хлопцям, які вивели е, Даринку з цього мінного поля, а потім представники ЦВС е, перевезли їх до інтернату. А потім сталося чудо, знайшлися родичі, які дуже хвилювалися за них і дуже переймалися долею цієї дівчинки. А, І ми сіли, поїхали і привезли її в сі- в родину. Тепер вона в сім'ї і що.
Да, еще одна Настя.
Лена, большое вам спасибо всем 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 там за Дарину, что вы ее вытащили оттуда.
Это вам.
Мы хоть немножко успокоились. Я думаю, что ей будет с вами хорошо.
Давай для мамы запишем видео, давай. Что ты будешь маме говорить?
Буду что-то ей говорить. Привет.
У тебя все хорошо?
Да.
Ну, говори, у меня все хорошо.
У меня все хорошо.
Тебя обижают тут?
М-м.
Ты помогаешь Юле?
Да.
А Миша хороший?
Да, хороший. Ну, маленький Микса спит уже.
Спит уже.
Да, спит уже.
А ты кушаешь хорошо? Що ти сьогодні кушала?
Борщ, суп, все съела. Все сразу съела.
Як ти бачиш, який варіант є мамі воз'єднатися з дочкою?
Слухайте, материнська любов, вона не має кордонів. Ну, моя би мама приїхала забрати мене на будь-яку територію. Я думаю, що мама повернеться і забере її. І родина об'єднається.
Можливо, через Україну?
Ну, Принаймні, дуже хотілося, щоб такі дітки не страждали від цього.